Не знаєш, як допомогти армії? Принеси книжку. Іванофранківські волонтери збирають літературу, яку згодом продадуть на ярмарку. А за виручені кошти придбають необхідні воякам речі. Фіксовану ціну встановлювати не будуть, організують так званий розпродаж вільних цін. Хто скільки зможе, стільки й заплатить за книгу, яка сподобалась. А заодно й допоможе солдатам. До акції вже долучилися книжкові магазини та небайдужі громадяни, котрі переглянули свою домашню бібліотеку.
З дому перетрясли, я попросила свою маму, передивилися власні бібліотеки, знайшли літературу, яка, ну, не можемо сказати, що вона не потрібна, але я думаю, що для такої справи вона більш потрібна. Я впевнена, що в кожного дому є багато книжок, які просто стоять, припадають пилюкою, а підуть на добру справу. Дитяча, жіночі романи, детективи, можливо, якась наукова. Мені здається, що навіть якісь підручники, вони би теж пригодилися, можливо, хтось би комусь стали би в нагоді.
Волонтери кажуть, намагаються надавати допомогу тим, хто про неї просить. Однак на придбання речей для солдатів необхідні чималі кошти. Частково зібрати їх сподіваються на книжкових ярмарках. Отже, нині хлопці на фронті конче потребують теплого одягу, спальників та обігрівачів.
Основна потреба – це тих людей, які живуть в польових умовах, які на блокпостах, які в цих землянках, які дзвонять і розказують, які в них умови. От основна потреба – забезпечити їх всім необхідним, тобто це і генератори, і пічки-буржуйки, і теплий одяг, теплі шапки, там ті самі теплі балаклави, рукавиці, тобто все це дуже потрібне. І, звичайно, що воно потрібне постійно, тому що бої, там обстріли, тобто, звичайно, що одяг він дуже швидко зношується і приходить у невідповідність, і він потрібен постійно.
Книжки для розпродажу можна приносити у Білий дім до штабу самооборони. Ті, хто не в змозі самостійно доставити літературу, можуть зателефонувати до волонтерів. А перший ярмарок активісти обіцяють провести вже цими вихідними.